Добрий день. Розпочинаємо засідання нашої постійної комісії. З метою підготовки питань для розгляду на сімдесят першій позачерговій сесії Турбівської селищної ради восьмого скликання проводиться засідання постійної комісії з гуманітарних питань, освіти, культури, спорту, духовного розвитку, молодіжної політики, охорони здоров'я, материнства, дитинства та соціального захисту населення. Відповідно до норм чинного законодавства України, засідання комісії проводиться в режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися. Зареєструвалося троє чоловік. Комісія вважається повноважною. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання постійної комісії. До порядку денного включено два питання.
Да.
Є інші пропозиції? Прошу проголосувати.
Зель Лариса.
Не поняла.
За.
Куліш Оксана за. Е, Сушко Микола Іванович.
Куди?
За.
Троє за.
М.
Рішення прийнято.
В якому вони були садочку? Візьмуть туди і туди візьмуть.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до додатку рішення тридцять першої сесії Турбівської селищної ради восьмого скликання від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року номер вісім дріб тридцять один двадцять один нуль один про затвердження програми «Соціальна підтримка осіб, які захищали, захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, а також членів їх сімей на двадцять третій — двадцять п'ятий роки зі змінами». Інформує Тітенко Лідія Михайлівна, начальник управління соціального захисту населення та охорони здоров'я Турбівської селищної ради.
Е, Шановні члени комісії, прошу розглянути, схвалити та подати на розгляд сесії озвучений проект рішення. Е, Даним проектом рішення пропонується у пункті п'ятнадцять Надавати одноразову грошову допомогу до Дня Святого Миколая дітям загиблих, померлих захисників і захисниць України, зниклих безвісти та військовополонених в графі вісім обсяги фінансування тисяч гривень дві тисячі двадцять п'ять, цифру сорок п'ять замінити на цифру шістдесят п'ять. В пункті двадцять один забезпечити відшкодування витрат на поховання осіб, які загинули, померли внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України та пов'язаних з цим ритуальних послуг. В графі вісім обсяги фінансування тисяч гривень дві тисячі двадцять п'ять, цифру триста замінити на цифру чотириста. В пункті двадцять шість забезпечувати встановлення меморіальних дошок у закладах освіти, в яких навчалися загиблі, померлі захисники чи захисниці України. В графі вісім обсяги фінансування тисяч гривень дві тисячі двадцять п'ять, цифру двадцять замінити на цифру нуль. В пункті двадцять сім розробити проект та встановлення пам'ятника учасникам, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. В графі вісім обсяги фінансування тисяч гривень дві тисячі двадцять п'ять, цифру сто замінити на цифру нуль. Е, Даний проект рішення виноситься тому, що збільшена кількість е, захисників, які у цьому році загинули, померли, е, а також збільшилась кількість дітей-сиріт внаслідок те- того, що їхні батьки загинули. Е, Тому пропонується е, зміни внести до нашої програми. Прошу даний проект рішення підтримати, винести на розгляд сесії.
Немає заперечень до проекту рішення?
Немає.
Прошу проголосувати.
Зель Лариса.
За.
Куліш Оксана за. Сушко Микола Іванович. Троє за. Рішення прийнято.
Дякую.
Переходимо до другого питання про внесення, винесення на громадське обговорення проекту рішення про ліквідацію комунального закладу Костянтинівська гімназія Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області. Інформує Олійник Оксана Василівна, начальник управління гуманітарної політики Турбівської селищної ради.
Шановні члени комісії, до вашої уваги проєкт рішення про винесення на громадське обговорення проєкту рішення про ліквідацію комунального закладу Костянтинівська гімназія Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області. Відповідно до порядку проведення консультацій з громадськістю з питань формування та реалізації державної політики, затвердженої постановою Кабінету міністрів від третього листопада дві тисячі десятого року номер дев'ятсот дев'яносто шість та до пункту десять порядку та умови надання освітньої субвенції з державного бюджету місцевим, е, місцевим бюджетам, постанова Кабінету міністрів України від п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року номер двісті сорок п'ять.
Пропоную винести на громадське обговорення проєкт рішення про ліквідацію комунального закладу Костянтинівська гімназія та відповідно даного громадського обговорення забезпечити підготовку інформаційного повідомлення про проведення громадського обговорення, оприлюднення на відповідних, на відповідному офіційному вебсайті Турбівської селищної ради, е, рубрику, під рубрикою консультації з громадськістю, е, провести громадське обговорення проєкту рішення про ліквідацію, е, також оприлюднення звіту на офіційному сайті Турбівської селищної ради, утворення робочої групи з розгляду узагальнення звернень громадян, громадян і створення е, ліквідаційної комісії, до складу якої входять е, шість чоловік і головою комісії є Ковтун Лариса Олександрівна. Е, Прошу підтримати даний проєкт рішення.
Немає заперечень до проекту рішення?
Перенести це можна на серпень місяць ці слухання, ближче до навчального року.
Хочу пояснити ще раз.
Щоб тоді вияснили вже точно, скільки там.
Це просто розпочинаються громадські обговорення. На перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в них зараз є фактично п'ятдесят дев'ять учнів. Це вже менше шістдесяти учнів. На перше вересня двадцять шостого року в них випуститься шість учнів, а прийде лише чотири учні. Це вже відповідно в них зменшується кількість ще на два учня. В них стає п'ятдесят сім учнів. А з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року заклади освіти, в яких навчається кількість учнів менше шістдесяти, їм призупиняється фінансування з державного бюджету. Взагалі-то заклад освіти повинен перейти на утримання місцевого бюджету, тому що я навіть не можу ці кошти взяти з державного бюджету і надавати їм заробітну плату. Тому або Турбівська селищна рада бере заклад освіти на утримання місцевого, місцев, з місцевого бюджету, або ми повинні піти на такий кардинальний крок і потім через рік, лише через рік, коли пройдуть громадські обговорення, якщо на той момент не буде шістдесяти учнів, аж тоді я виходжу на рішення, з рішенням на сесію про ліквідацію закладу. Якщо на момент на перше вересня дві тисячі двадцять шостого року в навчальному закладі буде відповідна кількість шістдесят учнів і плюс, я з даним рішенням про ліквідацію я на сесію не виходжу. Зараз розпочинаються тільки громадські обговорення. Ми повинні виїхати, пояснити їм, згідно чого ми діємо, згідно якої постанови, що саме, вони почути їхню думку, провести слухання з, відповідно з жителями села Костянтинівка. Це не ліквідація вже самого закладу, це тільки громадські обговорення.
Тобто
Ні, то я так розумію, що там
Це підготовка.
Підготовка.
ще не повністю визначили з кількістю дітей.
Угу.
Я чого так пропоную, щоб м, ближче до...
Якщо, е, кількість, якщо кількість тільки одна дитина, То, можливо, нам перенести це питання на, чи на серпень
Це кількість зараз, на перше вересня двадцять п'ятого року тільки одна дитина, а фінансування перестає з першого вересня двадцять шостого року.
двадцять шостого року, да.
А в двадцять шостому році в них стає двадцять, п'ятдесят сім учнів.
Може, до серпня побачимо. До серпня.
Ви розумієте, що ми можемо перенести це на серпень місяць, але це, відповідно, воно займає потім також часу, сама ліквідація, саме попередження працівників про вивільнення, саме працевлаштування працівників. Ми потім по попередньому розподілу, який будуть надавати нам інші навчальні заклади, ми маємо передбачити їм відповідне працевлаштування, ми маємо передбачити відповідний, відповідні умови і довіз діток до навчального закладу, формування класів, можливо, які класи підуть на розподіл класів. Це все треба продумувати. Якщо в серпні місяці, так як минулого року у нас була майже під завершення сама сесія, то чи ми встигнемо сформувати у двадцять шостому році, якщо прийде ліквідація, а я тоді маю вийти на сесію тільки після того, як пройде рік громадському обговоренню, то чи ми встигнемо пройти всю процедуру ліквідації, як на перше вересня двадцять шостого року даний заклад вже не повинен бути, повинен в стані припинення, вже в стані ліквідації, якщо не буде шістдесят учнів.
А може, ми заслухаємо ще директора?
Мгм.
Ні, може, не на сесії, яка різниця?
Ну, це питання по-любому виноситься на сесію.
Ну, на сесії буде не
Да.
Як би ми не
тільки, да.
Питання вино.
проголосували, так?
Ну да.
Ну, як ми не проголосуємо, все одно ж питання на сесію виноситься.
Да.
Так, тільки без рішення комісії.
Так. Е, Обговорення завершуємо. Розпочинаємо голосування. Прошу проголосувати.
Зель Лариса.
Утримуюсь.
Куліш Оксана утрималась. Сушко Микола Іванович.
Теж утримався.
Троє утрималось, рішення не прийнято.
На цьому порядок денний засідання постійної комісії з гуманітарних питань освіти, культури, спорту, духовного розвитку, молодіжної політики, охорони здоров'я, материнства, дитинства та соціального захисту населення вичерпано. Дякую за роботу.